Так, вітання всім. Е, сьогодні в нас з утра було двадцять третє вівторок вересня. Да? Ви дивилися про смаколики на столі. Е, до речі, дякуючи, дякуючи Анатолію Петровичу Железненку, да, ви всі його бачили у неділю, я вам показував ролик. Він привіз ті всі смаколики. Ну, то не всі смаколики з його, якби, участка, з, з виноградника. Там червона калина, подяка Олександру з Харківщини, подяка за Джокер і журавчик вишневий Юрію Пономарьову. Це виноградар із, так, з Кривого Рогу, земляк Петровича. Тобто я вам усім дякую. От. А сьогодні ми зараз вечірній наш випуск буде присвячений. Вчора я отримав увечері посилку. Ось вона, ця посилочка. Зараз я вам все покажу, розкажу. Я її вже відкрив. Тут у мене вже на столі всі прибори лежать. Ну, все, що потрібно нам для того, щоб провірити, продегустувати. Це також смаколик, як е, говорять у виноградних кругах, це, скажімо, еталон мускатного смаку. От, е, напевно, що це так і є, е, бо я вже ж куштував тут е, учора, да, і не тільки я, ми родиною куштували, то ми так зрозуміли, що ну, для мене це, да, це я міг би так підтверджую, що це дійсно, напевно, є еталон, бо ну, другого такого мускату я, ну, скажімо чесно, в своєму житті я не куштував, не доводилось мені куштувати. От. Ну, тут, знаєте, на, теж на любителя, того, що дружина дві ягоди з'їла, сказала, ні, я не можу таке їсти, бо аж у горлі першить. Дійсно, такий мускат, що просто мускат і цукор. Е, значить, цей сорт називається в нас мускат гамбурзький. Е, приїхав він із міста Миколаєва. Е, прислав мені один з моїх підписників Васютинський Микола Петрович. От якраз коли в мене був Анатолій Петрович, в цій же ж локації ми тут сиділи, якби дегустували той стіл, який я вам з утра показував. Мені був дзвінок якраз іменно от Миколи Петровича з Миколаєва, з міста, да, і він настойчиво мені так рекомендував. Давайте я вам пришлю, іменно дійсно хороший мускат. Я відмовлявся довго, але він таке настояв. Каже, я це все безплатно вам вишлю, це не то, що там за гроші, за гроші, та тут діло то й не в грошах. Е, я вам вишлю, ви узнаєте дійсно, ну, який, ну, мускат і все. Ну, коротше, він мене вговорив, я надав таке адресу, надав йому, написав адресу. От, е, і в неділю вислав він, і в понеділок я його вже вчора, тобто я отримав увечері. Е, значить, показую все вам е, до, докладно. Так, що в цій посилці? Значить, у нас у посилці мускат гамбурзький. Ось вона ходить, кожна грона переложена тут у серветки, замотана була. Тут немає одної грони, бо ми її вже, ну, на стіл скуштували. Усе доїхало, якби, ну, як, ну, дуже в хорошому стані, скажімо так, не поджвакано, нічого, все якось нова пошта не, не налажала на, на цей раз, все приїхало добре. Тим більше, що я ж кажу, все перемотано в, серфет, в серветками. Зараз ми, знаєте, я трошки підчитав, що це таке. І ми зараз на камеру, це, щоб не було це з інтернету. Бо з, з інтернету я і так узна... ну, я раніше, ми ще й розмовляли з Петровичем, із, а, з Анатолієм Петровичем Железненком по поводу цього мускат гамбурзький. Він мені ще й сказав, що, каже, одно, ну, свого часу, каже, я його шукав, не зміг знайти. Хотів е, також собі посадити, провірити, бо в виноградних кругах воно, ну як, ну, про нього кажуть, як це еталон смаку мускатних сортів винограду. Значить, цей виноград, батьківська пара його Френкенталь на мускат Олександрійський, виведений він в Англії, виведений як для оранжереї, для оранжерейної культури виводився він. Вивівся він у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році. От. Тільки вдумайтеся, тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий рік був виведений. Значить, це якби сорт рахується як універсальний. Ну, пішов він маси і в основному в Європі як столовий виноград, скажімо так.
Значить, що по, так, зі слів власника оцього куща і оцього винограду, який ось перед вами. Ми це все зараз розріжемо, зважимо, все ми, я розкажу, щоб це було, я ж кажу, не, бо інтернет дає одне, а, а ми по факту все зараз провіримо. І гроно, бо інтернет дає, що там грони двісті грам, якби, ну, а ми зараз все це провіримо. Скільки вони, яка ягода, коротше, все. Значить, це виноград середньопізнього терміну дозрівання, скажімо так. У нього, значить, сто п'ятдесят днів. Ну, це теж ж із інтернету, коротше. Інтернет нам так говорить, сто п'ятдесят днів у нього, значить, срок <clears throat> визрівання. Ну, дегустаційна оцінка його дев'ять балів з десяти. От, що ще там? А, сад. Коротше, щоб він у вас дозрів і все було окей, заявлено, що сума активних температур должна бути дві тисячі вісімсот сімдесят. Ну, тобто, кожен знає, в якій він зоні знаходиться, тобто можна подивитися, визріє він у вас чи ні. Морозу не, це не форма не морозостійка, до двадцяти градусів, ну двадцять, да, держа. Це теж якби із слів, так як він у Миколаївській області, ну, прийшов іменно оцей, що я вам, то я якби не беруся утверждати, як він там, скільки, що він чи двадцять видержує, чи може чуть більше видержує, а може і менше. Миколаївська область, це ж ми всі знаємо, що південь більше, да? І там, ну, там такі, ну, по крайній мірі, він там не вимерзає, скажімо так. Як він себе буде там, ну, на півночі, понятно, він, навірно, навіть і не достигне. От куди там дві тисячі вісімсот сімдесят сад, там дві тисячі чотириста десь отак, ну так, по пам'яті. От. <clears throat> Ну, коротше, ну, оце якась оце така форма. Е, значить, давайте зараз ми включимо віса, зразу заважимо грони, подивимося, да, як вони, що вони заважать у нас. Так. Я зараз ось тут дві-три грони витягну. Так, дивіться, значить, по нулях у нас ось. Я думаю, що, напевно, видно, да, вам? Ось нулі. Ну, ось грону, дивіться, витягую, розмотую. Ви ж бачите, що я їх не мотав, це ось які прийшли, отак я ось і ложу. Дивіться, ложу грону. Грона важить чотириста двадцять грамів. Одна ягода ось отпала десь тут. Коротше, чотириста двадцять грамів грона. Наступну Ложу. Дивіться, рівно чотириста грамів, уже нічого воно не совпадає з піснею в інтернеті. Е, так. Щас іще ось, дивіться, я достаю, це ж не то, що я тут вибираю, чи що, ось підряд беру, просто мені ось ложу сюди. Опа. Дивіться, п'ятсот п'ятдесят шість грамів. Гроно отак ось виглядає. Дивіться. Бачите? Вони більш крилата, рихла. А, ну, давайте я не буду геть увесь ящик переважувати. А ні, ну давайте ще ось витягну, положу оцю ось грону. Ложу грону зараз. Скільки воно тут показує? чотириста шістдесят чотири показує грона. Ну, тобто ніякі не двісті грам, так як писали на форумах там десь. Коротше, е, значить, от чотириста грам і вище. Бувають грони в нього із слів господаря і до вісімсот грам. Тобто вони, бачите, є в основній своїй масі вони крило, крилаті, бачите, такі, ну, невеличкі. Крило в неї ось, і тут ось є крило. Ще більшу грону я не важив, ми її, ну, якби пощипали, ну, спожили, бо я витягнув перву зразу з ящика. Ось ще більше, а ну-ка, зараз оцю про цей. Зараз я цю положу. Це в нас скільки важить? Ну-ка. Це в нас п'ятсот п'ятдесят шість ось сюди, що цю, що я держу. Ложу цю, зараз оцю ось витягну. Дивіться, наче це ще більше, да? А ну-ка, ця. А ця ось п'ятсот дев'яносто. Ну це ось, дивіться, почти шістсот грам ось грона. Гляньте. Яка прекрасна, хороша, да? Тут є і ще, чи, може тут ще якась є більше. Ну, коротше, тут у ящику це мені на попробувати п'ять кілограм приїхало. Тобто Микола Петрович вложив п'ять кілограм на попробувати, понімаєте? Тут можна на оцим ящиком усе село на попробувати. Бо хто не дуже мускати любить, то він не з'їсть більше чотирьох-п'яти ягід. Я вас увіряю. Давайте тепер візьмемо малі ювелірні віса. І зараз я е, подивимося, скільки важить, ну, одна ягідка хоча б. Ну, ось дивіться, я навіть з крила ось возьму, ось, давайте чотири, ось. Ось зверху одірвав обичні ягоди. Так, по нолях, по нолях. Значить, п'ять, п'ять і шість, п'ять і п'ять і п'ять, бо там п'ять сорок вісім. Даже п'ять сорок дев'ять. Не знаю, це ж мені треба знімати цей. Ні, п'ять і п'ять таке. Дивіться, воно. п'ять і п'ять. Так. Цю ложимо. Вони якби як калібровані. чотири і п'ять. Ось ще одну положимо. Дивіться, рівно п'ять. Бачите, як калібровані. п'ять грам, п'ять, шість, ну, може, де є більші, то, ну, може, ось, а ну-ка, ця. Зараз подивимося цю, попробуємо. Ну, ось, ось, сім, дивіться. Щоб не казали, що я там щось вам, бачите, сім, сім нуль дев'ять. Коротше, у них е, вони як стандартні. От, е, от п'яти, даже, скажімо так, от чотирьох з половиною. От чотирьох з половиною і до, до сіми. Оце такі заявлено. Ну, по факту вони. Бо заявлено воно, що вроді би вони як і невеличкі, ну по факту воно отак от. Значить, давайте тепер зараз я зроблю. Е, так, зараз ми прикриємо ось. Я підсуну ближче. Оце все діло. Подивимося розріз, подивимося консистенцію цієї ягоди. Ось я на тарілочку так ось візьмемо, розріжемо, подивимося, що тут у нас. Консистенція в неї соковито-мармеладна, в сторону більше соковитої. Давайте ще розріжемо, зараз кісточки посчитаємо, що воно тут, де. І ще ось одну розріжемо, вже ті, що нарвав, ті розріжемо. Так. Кісточок у неї, дивіться, одна, друга, дві, одна, друга, дві, одна, друга. Коротше, я і всі, і коли цей, робив дегустацію вчора ще ввечері, да, я замітив, у неї в кожної дві кісточки, немає там у неї три, чотири, нема таких. Оце всі дві кісточки, ось на камеру я вам показав. Ягода соковита, мармеладна, більша соковита. І іменно по дві кісточки. Так, рефлектометр мій ось. Зараз я провірю цукор у неї. Хоча я вже провіряв, я знаю, ну провірю ще раз.
Ну, сахар в неї на даний момент двадцять чотири брікса. Ну так, я і вчора дивився, пару ягод я сюди. А ну, зараз цю помірю, або вирву там другу, воно з середини грони. Ні, нічого не міняється. двадцять чотири брікса устойчиво вона. двадцять чотири брікса, ну, опять же, дві кісточки, як я і говорив, дві кісточки. Ну, мускат тут, слухайте, народ, це дійсно мускат з мускатів. Тут не можна його нічим порівняти. Я не можу його порівняти там чи з ландишом, чи я не знаю. Це зовсім другий мускат абсолютно. Знать би ще, знаєте, який він, ну, ісходник, чи я не знаю, ну, от як от. Я можу там сказати, е, ну, мускатна, не мускатна, допустим, там у Валька такий мускат, там у спонсора такий, а ось у Ландиша мені ще більше нравиться, а в Дубовського, е, Дубовський мускат, о, там своєобразніший, а у Львівського трохи не такий, як у муската Дубовського, да? А оце, це просто мускат і все. Ну, можна, напевно, сказати, що да, це еталон. Так що якось оце так. Я розібрав, показав вам, да, цю посилочку, розібрав цей мускат. Я дійсно, я вже якби собі заказав саджанця у Миколи Петровича, сказав, що е, обміняю на що завгодно, на любого американського кишмиша, мені немає різниці, скільки воно там коштує, і це тут річ не, не, не в скільки коштує. Просто дійсно мускат, я думаю, що так як я себе позиціоную виноградар-колекціонер, я маю мать у себе на участку такий якби виноград. По, значить, що касається ще, чи стосується болячок. Значить, по болячках він, скажімо так, середньоустойчивий. Нельзя сказати, що він, бо інтернет пише, знаєте, як і обично, і на заборі пишуть, і в інтернеті пишуть. І, коротше, я допитувався, дзвонив спеціально перед цим відео до Миколи Петровича. Ми довго, я кажу, мені ж треба правду знати, сказати, чи є у вас лоза. Він сказав, що є лоза, кажу, бо до мене поступає після цього відео мільйон дзвонків і будуть питати, що де, щоб зразу, кажу, я уточняю, чи можливо ви поставите ваш телефон. Бо мені, допустимо, не потрібно У мене свого тут, ну, море клопоту, да. І переторговувати лозою чи ще чим-небудь, чи брати від вашого імені і продавати, воно мені не потрібно. Це я зразу, якби сказав, ви хазяїн, якщо у вас є лоза, якщо ви дозволите, я дам номер вашого телефону, бо любителів мускатів е, люди, да, і ті, хто хотів його і не міг знайти. А раз воно у вас є, і я підтверджую, що це дійсно воно, бо я передивився і в інтернеті, і як воно що, і в кого воно, ну, хто там ролик коли висвічував, я зрівнював, дивився, це дійсно він. От. То він мені каже, та залюбки, каже, можете виставити. Тобто посилання на Васютинського Миколу Петровича, його телефон, тобто кому потрібно буде придбати мускат гамбурзький, лозу, може там є ще якийсь в нього ще саженець. Ну, я не знаю, скільки там чого є, мене це не питайте, бо я узнав, що да, там щось є, якісь трошки, да, я собі зразу замовив, кажу, давайте так, от я собі маю посадити, так як я виноградар, у мене повинно бути такий мускат, і я любитель мускатів, то, знаєте, колись я чув краєм вуха, ну я теж його так не дуже знайшов, чи може погано шукав. І більше то ж все на американців, на американців. Ну, хай буде, в мене дійсно це сорт, я вам повторююся, вивівся він в Англії в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році, то чо б і ні, хай буде собі на участку, я знайду йому місце. Так що якось так. А посилання на Миколу Петровича, його телефон, дивіться зразу під назвою ролика і в закріпленому першому коментарі. І ще раз дякую Миколу Петровича за наданий мені, це я не знаю, пробник, пробником це важко назвати коробку в п'ять кілограм, да? За наданий мені на дегустацію мускат гамбурзький. Я тепер дійсно розумію, що це таке мускат. Це дійсно, щоб розуміти, треба його попробувати. І тоді вже зрівнювати з тими, що у вас є на участку. Тоді буде якась, ну, як уява, якась, що таке по-справжньому, що це таке мускат. Тобто якось так. На цьому все. Всім дякую. Вибачайте, що длинненько. Ну, знаєте, тут не виходить покороче. Покороче це Ось о, дивіться, і в мене є лоза. Оце буде покороче, понімаєте? А поговорить. На цьому все. <laughs> До побачення, до наступних відео. Посилання будуть під відео і в закріпленому коментарі. Кому це буде цікаво, дзвоніть і вточняйте в хазяїна. Я не торгую ні лозою, в мене її немає. Ні лозою, ні виноградом, ну нічим. Нема в мене. Це мені надали для дегустування, і щоб я розумів, що таке настоящий мускат. Все, дякую за увагу.